Привіт, мандрівники! Сьогодні ми зануримось в атмосферу чарівної Братислави, міста, яке поєднує в собі багату історію та сучасний ритм життя. Готові до невеликої екскурсії? Тоді вирушаймо разом! Братислава – це місто з багатою історією, яке протягом століть було свідком численних подій. Колись воно було столицею Угорського королівства і навіть претендувало на звання столиці Священної Римської імперії. Прогулянка старим містом – це подорож у часі. Тут ви побачите середньовічні вулички, костели, обов'язково відвідайте міську ратушу, собор Святого Мартіна, Михальські ворота, палац Грасалковичів, а на розі вулиць Рибарська Брана, Лаурінська і Панська зверніть увагу на пам'ятник Зівака чи Чуміл. Його ще називають пам'ятник сантехніку. Він являє собою людину, що виглядає з каналізаційного люка. Ця пам'ятка нагадує братиславцям про їхнє історичне минуле Другої світової війни. Люди були змушені ховатись у каналізаційних люках. Братислава – одна з найменших столиць Європи. Незважаючи на свій поважний вік, це дуже сучасне місто. Особливо привабливою є набережна Дунаю, де можна прогулятися, покататися на велосипеді або просто посидіти на лавочці, милуючись видом на річку. Вздовж річки відкриті десятки закладів з різними кухнями світу. Цього разу ми віддали перевагу національній словацькій кухні. До вашої уваги бринзові галушки. Це одна з національних страв Словаччини. Галушки – це картопляні клецки, які подають з бринзою, смаженим беконом та цибулею. Словацькі супи зазвичай густі та ситні, популярні кулешо, густий суп з квасолі та копченостей, та грибний суп. Непогано, щоб спробувати, але все ж тягне до рідного українського, тому ми пішли шукати наше. І знайшли.
Якщо ви хильнули наливки в п'яній вишні та вирішили когось приворожити, вам точно варто відвідати Avalon Magic, що є магічною крамницею та язичницькою спільнотою. Також вони організовують чаклунські свята та ритуали кельтських свят. Після таких ритуалів точно хочеться бути ближче до природи. Наша подорож підходить до завершення, тож кілька слів про наше враження. Братислава вміє дивувати. Захопливо, як минуле тут поєднане зі сучасністю. За п'ятнадцять хвилин прогулянки ви можете з палаців та старезної архітектури опинитися серед хмарочосів. Тож, якщо ви думаєте, куди поїхати на вихідні, не оминайте своєю увагою Братиславу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, у нас ще багато цікавих подорожей попереду. Як завжди, ваша заслана козачка. Вау! До ресторанів на воді я вже звикла, а от щоб проводили йогу із видом на річку. Цікавий факт. Зупинка, з якої ми будемо відправлятися, щоб їхати додому, знаходиться під цим торговим центром.
Да, із.